Запишу коротеньке відео, Максе. Останнім часом багато людей почало е, заходити на наші сторінки, де написано, що ми продаємо франшизу. Ні, офіційно, як управляючий співвласник, я хочу заявити, що не по проекту Дома Круасани, не по проекту Дома Піци та Суші е, ми франшизи не продаємо. Франшиза в Україні стало словом є ругательним, як то кажуть. Вже на сьогоднішній день люди вже з франшизу цих всіх понаїдалися. Ми франшизи не продаємо, це все розводняк, ми в розводняки не граємо. Наша задача, щоб всі отримали задоволення, як наші партнери, як наші гості, так і ми самі, і наші працівники в тому числі. Тож ми єдине, що шукаємо партнерів, які готові рядом з нами стати і рядом з нами займатися цим бізнесом. Ми відкриті для розмов в місті, для міста Києва на сьогоднішній день. Або, якщо вас цікавить Дома Круасани або Дома Піца та Суші, ми готові обсудити всі питання. Нам грошей від вас не треба. Ми відкриємося, зробимо так, щоб всі заробили грошей, а не тільки інвестор вклав гроші, а потім ходив по O L X і продавав це все, бо воно нікому не треба. Ми хочемо, щоб воно працювало. Тож, якщо є бажання, звертайтеся.